У минулому відео ми розглянули приклад найпростішої арифметичної прогресії та суми її членів. А в цьому ми взагалі подивимось на те, що таке арифметична прогресія, це буде таке невеличке повторення, а також дізнаємось, якою буде сума членів будь-якої арифметичної прогресії. Отже, я пропоную задати загальний вигляд арифметичної прогресії. Першим членом у нас буде А. Другим членом у нас буде А плюс Д, оскільки, щоб отримати кожен наступний член арифметичної прогресії, нам до попереднього треба додати нашу різницю d. Тут буде плюс d. Потім нам знову треба додати d. Додати d. Вийде а плюс 2d і так далі. І аж до нашого n-ного члена. Проте, яким він буде. У нас ось це перший член арифметичної прогресії, це другий, це третій. І тут можна помітити, що кількість d – це номер члена мінус 1. Тобто тут у нас 1d, коли в нас другий член, 2d, коли третій член, і 0d, коли перший. Отже, коли в нас буде n член, а n, у нас буде а плюс n-1 множити на d. Ну а тепер глянемо на суму. Отже, сума у нас буде а плюс а плюс d плюс а плюс 2d і так далі, аж до а плюс n-1 множити на d. А тепер я зроблю те ж саме, як ми робили в минулому відео, коли ми розглядали найпростішу арифметичну прогресію. Я теж запишу суму, але від останнього члена до першого. Тобто у нас спочатку буде а плюс n-1d плюс а плюс n мінус 2d плюс а плюс n мінус 3d і так далі, аж до нашого найпершого члена, тобто до а. Ну і тепер ми додамо ці два рівняння. Додаємо. У нас вийде 2sn, тобто дві суми, дорівнює. Тепер, що буде, якщо додати ось ці два члена? У нас вийде а плюс а плюс n мінус 1 множити на d. Тобто це те саме, що 2а плюс n мінус 1 множити на d. Тепер зробимо те ж саме з ось цим. З ось цим. У нас вийде а плюс а, знову ж таки, плюс 2а. Я пропоную ще підкреслити, щоб ми не заплутались. Отже, вийде плюс 2а. А що буде, якщо ми до d додамо n-2 множити на d? Запишемо це тут. D плюс n-2 множити на d. Якщо ми тут запишемо 1 множити на d, ми можемо d винести за дужки, і у нас вийде n-2 плюс 1.
І n-2 плюс 1 – це n-1. Отже, вийде n-1 множити на d. І тут уже видно, що буде те ж саме, що і було з першими членами. 2а плюс n-1 множити на d. Так само ми можемо зробити і ось тут, і ось тут. У нас вийде плюс а плюс а – це 2а, плюс 2d плюс n-3 множити на d – це n-1 множити на d, множити на d. І так далі, аж до наших останніх членів, де у нас буде а плюс а плюс n-1 множити на d, тобто 2а плюс n-1 множити на d. Ось це були наші перші члени, це другі, це треті і це n. Отже, ми маємо n ось таких доданочків, там де 2а плюс n-1 множити на d. Отже, ось це все можна переписати як n множити на 2а плюс n-1 множити на d. Ну і не забуваємо про те, що це дорівнює двом сумам. Ну і все, що лишилось, це поділити на 2. Отже, в нас вийде Sn дорівнює n множити на 2а плюс n-1d і ділити це все на 2. Але у минулому відео ми виводили таку формулу, що Sn дорівнює середнє першого і останнього члена, тобто перший плюс останній член ділити на 2 і множити на кількість членів. Тобто, чи мають ці формули якось разом працювати і, можливо, це одна й та сама взагалі формула? Я пропоную зараз дізнатись це. Для цього нам треба переписати ось цю нашу формулу, яку ми знайшли у цьому відео, ось цю, ось таким чином. Sn дорівнює n множити на дріб, щоб у нас тут теж була n окремо. І тепер ми 2а запишемо як a плюс a і плюс n-1 множити на d. І це все ділити на 2. Тут важливо помітити, що насправді ось це одне і те ж саме. І все, що тут лишилось, це помітити, що у нас а – це наш перший член, тобто а перше. А а плюс n-1d – це останній член, тобто ан. І тепер можна помітити, що насправді це одна й та сама формула, просто в різних записах, оскільки у нас знову ж таки є середнє значення першого і останнього члена множити на кількість членів.